Мир Божий вам від Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Люди, ви завжди шукаєте потреби у Господа в молитві. Але знайте, що псалми читати треба і молитися, якщо у вас є якісь скорботи, душевні випробування. При всяких потребах моліться псалми. Наприклад, у всякій скорботі й напасті потрібно молитися Псалом 1, 54, 90 і 142. Коли не знаєш, як учинити, 5, 15, 24 і 85. При нечистих помислах 6, 36, 136. При оскверненні 50, у маловір'ї 33, 2, 11. При помислах сумніву у вченні церкви і істинах віри 15, 61, 70. При розслабленні духу і нечестивості до гріха 13, 50, 56. Щоб зберегтися від тяжких гріхів 18. При розсіянні неуважності на молитві 53, 106, 140. При хульгих та інших помислах на молитві 90, 140. У гоніннях за віру 3, 26, 36, 37, 39, 53, 58, 90. При поділах і ворожнечі між віруючими 2, 32, 46, 148. При ганьбленнях від ближніх 11, 14, 23, 27, 37, 68, 100. При наклепі і несправедливих утисках 3, 26, 36, 37, 39, 53, 58, 90, 119. У скорботі від нерозуміння 21, 30, 43, 69, 122. При гніві начальствуючих 71, 131.
У ремстві і непослуху 2, 33, 38, 50, 146. При пихатих помислах 113, 138. При помислах злопам'ятності 6, 51, 68, 108. При бісівських нападах і спокусах 26, 45, 67, 90, 140. Проти чаклунства 26, 49, 53, 58, 90, 139. У блудній борні 50, 136. У пристрасті до вина 68, 77. У пристрасті срібнолюбства і надії на земне надбання 14, 18, 118. Про смирення духа 5, 27, 43, 54, 72, 78, 79, 113, 123, 138, 140. При немилосердній роздратуванні на ближнього 4, 111, 27, 36. У печалі за Богом 41, 76, 83. У зневірі 41, 42, 60, 101. У відчаї та розпачі 30, 37, 39, 68, 76, 141. У тривозі за майбутнє 4, 12, 18, 22, 38, 54, 87, 89, 90. Про допомогу Божу у виправленні життя 28, 30, 50, 68, 78, 108. Про дарування терпіння 18, 26, 51, 85, 142. У бажанні прийняти чернецтво 56, 119, 145. У скорботі про життєві невдачі 48, 112, 126, 143.
При охолодженні любові до ближніх 14, 23, 27, 33, 34, 49, 121, 132. При втраті або зникненні речей 33, 34, 40, 88, 111. У небезпеці від грабіжників 51, 90. У небезпеці від диких звірів 21, 90. У небезпеці потоплення 68. У боязні раптової смерті 101. У похилих літах 30, 60, 89. В очікуванні закінчення земного життя 9, 38, 67, 87, 115. Амінь. Дальше буду вам читати.